Після минулого випуску про почіту президента я не думав, що хоч якісь новини із Аргентини зможуть мене здивувати. Але мушу визнати, я був неправий. Ой, як я був неправий. Цього разу там відбувся арешт хентайної мафії. Таку назву собі придумала група молодиків, яка тероризувала країну останні місяці. Наприклад, вони зламали державний реєстр та виставили там всілякі анімешні жарти. Крім того, вони займались телефонним тероризмом та повідомляли про замінування шкіл, станцій метро та урядових установ. Заробляла група на тому, що оформляла телефонні номери на зламані акаунти та перепродавала їх в даркнеті. Було заарештовано трьох осіб. Один із них виявився вісімнадцятирічним сином поліціянта. Поворот гідний Десноута, нічого не скажеш. На фотографії затримання можна побачити футболку із зображенням аніме JoJo's Bizarre Adventure. Судячи з усього, сила стендів була не на їхньому боці. Поліція підозрює затриманих у спробі посіяти хаос та вплинути на результати виборів, які тривають в Аргентині. Ніби їм повсякденного хаосу не вистачає. До слова, багато хто з вас в минулому випуску в коментарях нагадав мені про те, що у нас на виборах балотувався цілий Дарт Вейдер. І справді, нічим не гірше Почіти в Аргентині. Що ж, можливо, поліції вдалося знищити один осередок хентайної мафії, але її справу продовжать інші. Усім привіт, з вами пан Юра та свіжий випуск новиняшок. Сьогодні розповім про недороблений випуск One Piece, вагон для чоловіків у Японії, продовження проблем екранізації магічної битви та милий перформанс біля статуї собаки Хачіко. Тож не баріться, вмощуйтесь позручніше і хапайте смаколики. Ми починаємо. Вперше за двадцять шість років Ода Сенсей випустив недомальований розділ One Piece. У новому тисяча дев'яносто восьмому розділі на штанах Брука видніється напис «Я не встиг завершити малюнок, вибачте». Взагалі, журнал Weekly Shonen Jump дозволяє своїм авторам випускати недороблену mangua, а потім допрацьовувати її для друку в окремому томі. Довгий час за таким принципом виходила манга «Мисливець-мисливець», яка зараз знаходиться на безстроковій перерві. Враховуючи шалено напружений графік мангаки та його проблеми зі здоров'ям, тут найбільше дивує те, що такої ситуації не траплялося раніше. До того ж, такі малюнки дозволяють наочно побачити, як проходить творчий процес. Але все ж будемо сподіватися, що в майбутньому в Оди-сана буде достатньо часу, аби працювати в нормальному режимі. І бажано трішки відпочивати. На Netflix вийшло аніме «Скотт Пілігрим стає до бою». Перші відгуки на нього надзвичайно позитивні. До того ж, у своїх оглядах люди наголошують на тому, що це не просто адаптація, а навіть певне переосмислення оригіналу. Треба буде обов'язково подивитись і розповісти вам, що там творці із моєї улюбленої студії Science Saru наробили. До речі, а ви вже бачили? Якщо так, то пишіть в коментарях, як вам, дуже цікаво почитати.
А тим часом видавництво Мальопус, яке публікує оригінальний комікс українською, розпочало величезний розпродаж своєї манги, коміксів, артбуків та кукбуків. Місцями знижки сягають до вісімдесяти відсотків. Тривати акція буде до двадцять четвертого листопада, ну або до того часу, як книжки закінчаться. А щоб ще сильніше спонукати вас до покупки, видавництво передасть половину всіх прибутків на благодійний проєкт «Запакуй небо, прокачай П П О» від фонду «Повернись живим» та Нової пошти. Зібрати планують сто тисяч гривень, тож завітайте до них після перегляду цього відео. Поєднайте приємне з корисним. Історія про жахливі умови роботи у студії «Мапа» поступово перетворюється у щотижневий серіал. Потік скарг від розгніваних працівників стає все сильнішим. Ось лише деякі коментарі стосовно ситуації. На думку режисера Іцукі Цучігамі, проблеми в студії почалися із виробництва фільму Jujutsu Kaisen Zero. Його завершили в надзвичайно короткі строки, через що в студії вирішили, що надалі можна заганяти людей ще сильніше. Цієї думки притримується і аніматор Сота Шігецугу. Через те, що аніматори примудряються виконати свою роботу в неможливих умовах, ці неможливі умови стають новою нормою. Інший аніматор, Кацуро Арай, припускає, що аніме може взагалі не дотягнути до фінішу. Але працівники вважають, що мапа просто буде випускати в ефір незавершений продукт. В принципі, це вже відбувається. Режисер анімації Енріко Нобілі, якого терміново найняли рятувати сімнадцятий епізод, жаліється на те, що по факту глядачі побачили лише тридцять відсотків від початкового задуму. Це, можливо, і перебільшення, але аніматори постійно скаржаться на те, що їм доводиться здавати незавершений результат. А роботу деяких аніматорів взагалі вирізають, бо решта сцени виявилась не готовою. Багато людей гучно заявляють про свій розрив зі студією. Аніматор Хакую Го радить зачинити студію та викинути ключі. Вінсент Чансарт розповідає, що хотів піти від мапи ще два роки тому, але це вже точно кінець. Шунске Окубо взагалі виставив у себе в Твітері ілюстрацію героїні аніме Шіробако з петлею навколо шиї. Щиро сподіваюсь, що з ним все буде гаразд. Та завершити цей сегмент хочеться на комедній ноті. В одній зі сцен нового епізоду можна побачити, як під час битви офіс студії «Мапа» розносять вщент. Цей жарт був узгоджений зі студією заздалегідь, але через нинішній контекст він сприймається зовсім по-іншому.
Я сьогодні хуліганка, вогник, вогник, жарко, жарко, танці в ліжку аж до ранку, вогник, вогник.
Ювелірна компанія Tiffany презентувала лінійку прикрас із покемонами. Серед них найбільша ціна у золотого Пікачу. Він коштує аж тридцять одну з половиною тисяч доларів за велику підвіску та десять тисяч доларів за меншу. Срібні версії Сквіртла, Чармандера та решти теж не дешеві, по тисяча чотириста кожна. В Японії продаж планують почати в грудні, а згодом прикраси перенесуть і до інших частин світу. Дивно усвідомлювати, що франшиза Покемон співпрацює із преміум брендом. Але цього було варто очікувати після того, як фани почали перепродавати рідкісні карти покемонів за десятки і навіть сотні тисяч доларів.
Ну а простим людинам, як я з вами, залишається тільки дивитись трейлер нового аніме «Покемон Консьєрж». Це історія про курорт, куди покемони відправляються на відпочинок. Новенька консьєржка Хару намагається знайти спільну мову з відвідувачами курорту та одночасно краще зрозуміти саму себе. Виглядає дуже чілово та мило. Лялькова анімація, тропічний антураж, ще й пісня Have a Good Time Here від Марії Такеучі на фоні. Цю виконавицю ви можете знати за треком Plastic Love, який пару років тому завірусився на Ютубі. Реліз аніме на Netflix відбудеться двадцять восьмого грудня. Цього листопада святкують сто років з народження всесвітньо відомої собаки Хачіко, який десять років чекав свого померлого хазяїна на станції метро. Митець Тацу Нішино вирішив подарувати йому трішки домашнього затишку та встановив невеличку спальню для статуї, яка знаходиться біля станції метро Шібуя. Так у Хачіко з'явилась власна миска та ліжечко з ковдрою. Інсталяція простояла всього один день, тож біля неї зібралась чимала кількість туристів. У майбутньому Нішіно хоче розвинути цю ідею та побудувати цілий готель Хачіко. Найдивніша новина випуску. В Японії запускають поїзд з вагоном для чоловіків. Це акція від токійської організації, яка займається захистом прав вразливих чоловіків. Таким чином вони хочуть привернути увагу до утисків, з якими стикаються чоловіки. Вже багато років у японському метро працюють вагони для жінок, які допомагають уникнути сексуальних домагань та інших неприємних сутичок у час пік. Але чоловіки теж можуть стати жертвами домагань або бути безпідставно звинуваченими у домаганнях. На цих страхах наголошують організатори акції та просять не сприймати її як певну нападку на права жінок. Вони лише хочуть наголосити на тому, що хоча чоловіки і є привілейованою кастою в японському суспільстві, вони все одно можуть страждати. І через свій статус їм важко попросити про допомогу, особливо у випадках насильства з боку жінок. Вагон для чоловіків працюватиме лише один день та зможе вмістити не більше тридцяти людей. Жінок, жінок теж обіцяють впускати до вагону, бо назва придумана скоріше для привернення уваги, чим справжньої сегрегації. Це дуже смішно. Це, це дуже смішний фінал новини. Не дуже розумію культурні реалії Японії, мені звучить дивно і навіть недоречно, але, мабуть, вони знають, що роблять. Їх право. Мультфільм «Мавка. Лісова пісня» вийде на Netflix першого грудня. За весь час прокату фільм зібрав двадцять мільйонів доларів, із них чотири цілих три десятих мільйона в Україні. За кордоном «Мавка» була найпопулярнішою у Франції, Польщі та Італії. Далі йдуть Німеччина, Чехія, Словаччина, Іспанія, Румунія, Австралія, Нідерланди, Перу. Поносило нашу мавку по світу. Цікаво, чи добереться мультфільм до Японії, бо прокат минулого мультфільму студії «Анімаград», про який ми розповідали пару місяців назад, там досі триває. Руслана та Людмилу періодично завозять на тиждень-другий до невеликих місцевих кінотеатрів. Тож чекаємо на мавку в Японії.
А тепер швидкі новини. Аніме «Великий шахрай» отримує другий сезон. Друзі Оушену від світа аніме повернуться наступного року. Netflix анонсував аніме-серіал «По Термінатору». Виробництвом займається студія Production ай джі та Skydance Entertainment. Реліз обіцяють скоро, що би це не значило. Наступного року вийде короткометражний фільм «Сад пам'яті» від режисерки форми голосу та оповіді про хайки Наоко Ямади. Ось на це я прям дуже чекаю і вам раджу чекати. Має бути шик. Ісекай Гаремник «Історія про весільні кільця» почне трансляцію шостого січня. Анонсовано другий сезон «Вежі Бога». Так! Так! Нарешті! Ура! М! Яой аніме після тридцяти років цнотливості можна стати чарівником почне трансляцію десятого січня. Аніме-фільм Bloody Escape вийде в Японії п'ятого січня. Опенінг Фрірен отримав фізичний реліз у стилі скрині зі скарбами. Не переплутайте з міміком. Аніме Ямішібай, японські історії про привидів, отримає дванадцятий сезон у січні. Другий фільм Сенсея Лицарі Зодіаку «Битва за святилище» вийде наступного року. Серія Ранобе Брехун-Брехун завершиться на п'ятнадцятому томі. Аніме Шаман Кінг Flowers почне трансляцію дев'ятого січня. Після повнометражного фільму аніме Sandland отримає серіал. Реліз заплановано на весну двадцять четвертого. Шоджо манга «Моя історія» отримає коротке продовження про відпочинок у таємничому маєтку. Crunchyroll закриває свій додаток для манги. Анонсовано аніме-адаптацію романтичної манги «Дівчина-чарівниця та лихий лейтенант були заклятими ворогами» від студії Bones. Дякую, що додивилися ж сюди. Ставте вподобайку, бийте у дзвін, підписуйтесь на канал та, якщо ваша ласка, підтримайте нас на Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці чарівні люди. Якщо хочете ще більше аніме новин, то посилання на ще один випуск уже на екрані. Клацайте, почуємось уже за декілька секунд. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Нікс та пані Тоф займаються своєю улюбленою справою. Спунькають.